Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Дніпро один Рух, черговий матч двадцятого туру чемпіонату України. Матч е- протистояння, від якого ми завжди очікуємо інтриги і боротьби. Рух, який приїхав у Дніпро на Дніпро-арену, арену з певною перевагою, адже у них принаймні достатньо глибокий склад, на відміну від Дніпра один. Тут травма Сватка, тут від'їзд Кравця. Нема особливо з кого обирати, є перша одинадцятка і далі вже запас молоді гравці. Склад Руха, тут інша ситуація. Тут може собі дозволити Віталій Пономарьов обирати, кого поставити, наприклад, у центр поля. Перший удар по м'ячу зробив Дмитро Сенько, боєць батальйону Дніпро один. Велика подяка нашим героям. І не забувайте переходити за ку ар кодом, друзі. Не забувайте донатити на Лігу аеророзвідки, допомагати нашим Збройним силам України. І от вже п'ята хвилина зустрічі. Кутовий у Руха, подача Плюмена. Торкнувся м'яча Сарапій. Від нього м'яч летить у ворота, б'ється у стійку, вже з воріт вибиває м'яч, виловлює там м'яч Волинець, але от на цьому повторі чітко видно, що все ж таки м'яч повністю перетнув лінію воріт. Ось тут, подивіться, отут буде видно, можливо, краще. Бачите, вже залітає м'яч у ворота, і тільки тоді до нього дотягується Волинець. Віктор Копієвський, головний суддя цієї зустрічі, Микола Балакін, суддя на варі. Вони передивилися епізод і ухвалили остаточне рішення, рішення, яке зафіксувало гол Руха. Тут помилка від Волинця, яка, щоправда, не призвела до голу, не зміг тут заволодіти м'ячем Притула. Давайте ще раз дивитися. Передача назад не дуже вдало від Мірошниченка і не дуже вдало грає ногою Волинець. Тут пощастило Дніпру один, що не скористалися суперники цією похибкою. Далі дуже хороша комбінація Дніпра один. Очередько, його передача на Горбунова. У Горбунова дійсно ударна позиція. Він б'є начебто зручно з лівої ноги, але удар не вдається. Спокійно забирає в цій ситуації м'яч Ледвій. Далі атака. Далі атака Руха. Плюман надзвичайно активний у першому таймі. Подивіться на його фінт у цій атаці, як здорово він пішов з-під опіки суперника. Ну і удар за меж штрафного майданчика, удар у виконанні Підгурського. Тут до Климчука м'яч не дійшов, на підхопленні був Підгурський, удар йому не вдався. Але у першому таймі варто виділяти гру Плюмана. І тут Гваделупе чудово навісу з кутового міг забивати Дідик. Філіппов у цьому епізоді Дідика втратив, не встежив за ним. Дідик б'є повз ворота.
Знову намагається комбінувати рух, але накриває Дніпро один на своїх суперників всередині поля. І тут на ударну позицію вивалювався Філіппов, але дуже вдало, дуже щільно з ним зіграв тут центральний захисник Слюбик. Давайте ще раз подивимося. Класна фірмова розрізна передача Піхальонка, але Слюбик тут зіграв е, дуже впевнено. Ну, один одного тримали за руки футболісти, але це вважається, ну, вважається грою обопільною, і вважається, що тут порушення правил не було. Очередько на Піхальонка, Піхальонок на фланг, на лівому фланзі Дніпра один у цьому матчі діяв Євген Пасіч, його простріл, м'яч влучає у руку Дідику, але пенальті у цьому моменті арбітр не призначає, хоча перевіряли також момент на варі, передивлявся Балакін, був на зв'язку із Копієвським. Ну, бачите, тут інстинктивно навіть за спину забирав руку Дідик, він не збільшував об'єм тіла. Тут не можна говорити про навмисну гру рукою. Звичайно, що пенальті Копієвський не призначив. Чергова атака Дніпра один, Піхальонок, пас на лівий фланг. Тут Горбунов, він під право підлаштовує, право йому удар відверто не вдається. Удар кудись в бік, хоча міг віддавати ще й передачу Горбунов. В будь-якому разі він цей момент згаяв. Ще одна атака Дніпра один. Філіппов на Гуцуляка. Гуцуляк намагається знайти ударну позицію. Вже нібито м'яч у нього забирають. Підсумку б'є Мірошніченко і добиває Очередько. Не вдався удар Очередьку, не вдалося добивання. А так момент наприкінці вже першого тайму був у Дніпра один надзвичайно перспективний. Давайте ще раз подивимося. Начебто вже втратив м'яч Гуцуляк, але все одно він продовжив атаку, удар Мірошниченка і невдале добивання від Очередька. Потім була перерва, потім була перша тривога. Вчасно на другий тайм команди не вийшли. Після тривоги гра поновилася. Загалом у другому таймі, ну от разом з тією тривогою перерві, було ще дві тривоги. І другий тайм максимально розтягнувся у часі. Гуцуляк, його передача на Піхальонка. Піхальонок назад. Удар Бабенка. Забирає м'яч Ледвій. Ну, точніше, Гуцуляк, Філіппов, Піхальонок і удар Бабенка. У другому таймі набагато краще комбінував Дніпро один. І ось таких комбінацій швидких, різких, із передачами в дотик їх вистачало. Отут здорово, подивіться, як Філіппов відпасував на Очередька. Здорово. Класна гра Філіппова, і має Очередько завершувати такий епізод, але б'є повз ворота. Дивимось далі.
Філіппов знову знаходить партнера у два дотики. Ківінда і Очеретько обігрується. І чудова можливість для Піхальонка, щоби забивати. Але як тут зреагував Ледвій? Давайте подивимось, по-перше, на красу комбінації. Передача Філіппова. Далі в один дотик Ківінда. Розібрався Очеретько. Чудова позиція, чудова можливість для Піхальонка. Він так на техніку вже виконував цей удар, як він вміє у дальній кут. Але ж Ледвій розгадав маневр капітана Дніпра один. І він дуже вдало зреагував у цій ситуації. Тут одразу був кутовий після цього удару і не зміг забити Адамюк. Не встежили за Адамюком. Взагалі стандарти як у Дніпра один, так і в Руха були надзвичайно небезпечні у цьому поєдинку. Ну і от якраз перед наступною тривогою ось такий момент був у Руха. Ярослав Карабін виходив на ударну позицію, бив у ближній кут, Карабін поміняв Климчука на п'ятдесят першій хвилині зустрічі, у Климчука пошкодження. Ну і Волинець тут реально врятував. Волинець тут засейвив. Давайте ще раз подивимося цей момент. Бачите, в ближній кут Карабін вицілював і Волинець зреагував. Рух отут під невеличку перерву, яка виникла через тривогу, міг довести рахунок до два нуль. Довелося командам ось цю незаплановану перерву провести. Повернулися вони трохи пізніше до гри. І тут, попри те, що у Руха було достатньо замін, гравці основи Дніпра один відновилися і дуже непогано комбінували і мали свої шанси. Отут удар Пасіча, рикошет. Рикошет від Холода, який на заміну вийшов. І кутовий. Черговий кутовий, боротьба на другому поверсі, на підбиранні гравці Дніпра один. От в ці хвилини Дніпро один дуже непогано атакував. Удар Гуцуляка, потім удар Ківінди, все в Ледвія, удар Сарапія, і тут Слюбик стоїть на заваді м'яча. Неймовірна, потужна атака Дніпра один і абсолютно неймовірно, як вони у цій ситуації примудрилися не забити. Звичайно, що треба Ледвія максимально виділяти. У другому таймі воротар Руха дійсно впіймав кураж. Давайте ще раз дивитись на цей момент. Дуже здорово Ледвій зіграв. Удар Гуцуляка у ближньому куті е- пірнає. Ледвій вибиває, а потім ще реагує на інші удари. Ну, а потім ще й Слюбик заблокував удар Сарапія. Тут кутовий, е- ще один удар Гуцуляка, і знову класно діє Ледвій. Вибиває він на кутовий.
Потім ще одна тривога була. Начебто Дніпро один вже велику перевагу мав, багато комбінував, але ще одна пауза у нашій грі відбулася. Як часто це відбувається зараз у Дніпрі, наші матчі дуже сильно розтягуються. Отут тут теж непогано Ледвій зіграв, була подача на дальню стійку, і там вже чатував Адамюк. От, власне, ще одна пауза вже на вісімдесятій хвилині зустрічі. І вже після цієї паузи Дніпро один був не той. Все ж таки трохи перегоріли, трохи Рух свої проблеми вирішив, так? І, і от ці останні десять хвилин Рух навіть був активніший і гостріший у контратаках. Нові молоді гравці Руха дуже непогано у гру увійшли. Федор там вийшов якраз перед останньою тривогою. Бачите, Руніч дуже активний був, тут міг віддавати передачу на правий фланг, на Лях, на Сича, перепрошую, але вирішив бити сам і все ж таки не забив. Вибивання від Ледвія, боротьба на половині поля Дніпра один. Тут з м'ячем Підгурський, Руніч забирає м'яч Дніпро один, але на підхопленні вже гравці Руха. Вони тут виграють боротьбу і створюють для себе моменти вже на останніх хвилинах цієї зустрічі. Удар Ростислава Ляха теж міг бути гольовим, але все ж таки кутовий у цьому моменті. Не влучає у ворота Лях. Ну і хто у нас? Все ж таки торкнувся м'яча Волинець у цьому епізоді. Можна теж йому зарахувати сейв у цьому моменті. Лях теж вийшов на заміну. Бачите, що Пономарьов, на відміну від Максимова, все ж таки мав можливість випустити свіжіших футболістів. І це спрацювало от якраз оці останні десять хвилин поєдинку. Руніч, подивіться, як на швидкості йде він від Адамюка, прострілює, вибиває тут Пасіч, але Федор із м'ячем, Федор фінтить, б'є, потім знову підхоплює м'яч. І тут він був зобов'язаний забивати, але класний сейв вже Волинця. Вже Волинець наприкінці зустрічі свою команду рятує. Міг забивати Федор. І ви бачите, що завершення цього поєдинку все ж таки було за Рухом. Хоча дуже, до, дуже потрібно було Дніпру один вигра... не те, що вигравати, а хоча б зрівнювати рахунок у цьому матчі, намагатися забити. Але на контратаках натомість гостріший був Рух. Друзі, дайте спорту себе підтримати, отримайте акції від наших партнерів компанії Фавбет, переходьте за закріпленим коментарем. Ну і продовжуйте дивитися Прем'єр-лігу на Футбол Хабі. Попереду дуже і дуже багато цікавого. Бачите, що у нас багато сенсаційних результатів, і в тому числі сенсація у нас певна, невеличка і в цьому поєдинку.
один нуль в гостях виграв Рух. Ну і також робіть свої донати на Лігу аеророзвідки три нуль. ку ар-код з'явився в нижньому куті наших екранів. Переходьте, обов'язково допомагайте Збройним силам України, а також підтримуйте свій улюблений клуб. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.